На Пікулика.
Пікулік завіз.
Виходить Пікулик з тої сторони.
Може, ще жив.
Валентин Миколайович Собчук – поет, журналіст і письменник, а ще любитель історії, який розкопав ірпінським читачам Ольвію і переконливо довів, що у поемі "Слідом троянського коня", що на її місці могла бути Троя. Звичайно ж, Валентин не обійшов увагою і наш Ірпінь, який свого часу називали Парнасом, і він познайомив нас сьогодні з тими творами. А починалася життєва стежка у селі Волиця, у благословенному Волинському краї, оповитому славним минулим княжої доби нащадків Володимира Мономаха, які правили у столиці краю Володимирі Волинському, як от Роман Великий та його син Данило Галицький. Дитинство на лоні благодатної природи, історична пам'ять предків спонукали до реалізації своїх творчих здібностей, до закладання власного неповторного письма, авторського почерку митця. А коли Валентин обирав вуз, то, звичайно, не оминув Луцького педагогічного інституту, де вчився на філфаці. Але на другому курсі був призваний до війська. Тоді йшла війна в Афганістані, але служив сержант Собчук в центральній групі військ у Чехії. Неспокійний творчий характер незадовго покликали його до Дніпродзержинська. Він поїхав до своєї коханої Ірини, з якою живе вже двадцять вісім років. Хоча вона також була волинянкою, але в цьому місті навчалася. Валентин не злякався індустріального Дніпродзержинська, хоча й був із краю синьооких озер та лісів. І хоч на той час він всього лише студент, третьокурсник заочної форми навчання, його взяли кореспондентом до місцевої газети «Дзержинець», позаяк ще студентом друкувався в обласній газеті «Волинь». І до сьогодні Валентин зберіг перше посвідчення.
О, показує.
Покажіть, будь ласка.
Показує стіну. Ну таке. Можете там передати там.
Може, тобі в артисти треба йти було.